АСЦЕНДЕНТ і знак зодіаку. Зачасту ми можемо почути в мережах інтернету від астрологів: дивіться свій знак за асцендентом, а не за сонцем. А що воно таке, куди тепер дивитися, запитували мене вже декілька моїх клієнтів. І я хочу пояснити вам за пару хвилинок, спробую на пальцях, що таке асцендент і для чого нам про нього знати. Але ж звичайний знак зодіаку – це знак сонця. Він відповідає за ваш внутрішній світ і характер. Асцендент – це знак, що сходить на східному обрії в той момент, коли ви народилися. І він розповідає все про вашу взаємодію із зовнішнім світом. Асцендент може виявлятися в тому, як ви одягаєтесь, тримаєте себе і навіть як ви укладаєте волосся. Східний знак також визначає, як ви взаємодієте з оточуючими. Він допоможе вам детальніше інтерпретувати свій характер, визначити місце у світі та мету в житті. Асцендент – це ваша публічна маска. Те обличчя, яке ви вважаєте за краще демонструвати оточуючим. Тож, якщо ви слухаєте передбачення за гороскопом і вам здається, що то нібито не про вас, якось не заходить, послухайте ще за асцендентом. І тоді я впевнена, що все стане по своїх місцях. Щоб дізнатися знак по сонцю, вам достатньо знати свій день та місяць народження. От, наприклад, Діва, двадцяте вересня. І все. Це знак за сонцем. А щоб дізнатися свій асцендент, потрібно ввести свою дату народження, місто народження і бажано точний час, години і хвилини на будь-якому сайті, присвяченому астрології. Якщо ж ви не знаєте точну годину і хвилини, введіть нуль годин та одну хвилину, і тоді з точністю десь до дев'яноста п'яти відсотків ви дізнаєтесь свій асцендент. На протязі якогось терміну звертайте увагу у передбаченнях та гороскопах на свій знак по сонцю і на асцендент. Порівнюйте це, цю інформацію, я впевнена, що вона буде гарним помічником у вашому житті.